Новоспечені батьки часто запитують, як же брати на ручки цю дитину так, щоб їй не пошкодити і було добре і мамі, і малюкові. Добрий день, мене звати Анна Кушнір, я лікарка-педіатр медичного центру Medialt. І сьогодні ми разом з моїми помічниками малюком Енеєм та його батьками Любою та Святославом покажемо вам зручні та безпечні пози для носіння малюка. Для початку покажемо вам, як взяти малюка на ручки. Одною рукою надійно фіксуйте голову та шию дитини. Іншу руку під нижню частину тулуба. Вуаля, дитина у вас на ручках. Зразу покажемо хорошу позицію для носіння. Голова малюка фіксована на плечі, а нижня частина тулубу до тіла дорослого. Ви бачите, що малюк таким чином не сидить, і ця позиція є безпечна і не створює надмірного навантаження на хребет та суглоби малюка. І зараз ми переходимо в позицію колиска. Це є найвідоміша, найкласичніша поза для носіння дитини. Голівка малюка лежить на ліктьовому згині, і ви фіксуєте сіднички та нижню частину тулуба. Зараз буде позиція султанчик. Вона є дуже зручна, коли у малюсика є дискомфорт в животику через дисхезію чи коліки. Ви бачите, що Люба притискає малюка до себе, розводить кульшові суглоби та схрещує ніжки. Трішки сильніше притискає ніжки до животика і малюку є чудова можливість гарно попукати. А зараз ми запросимо татуся Енейчика Святослава, тому що татусі теж мають бути активно залучені в процес догляду і турботи за дитинкою. І зараз ми покажемо вам позицію жабка. Ця позиція є дуже корисною для здоров'я кульшових суглобів. Для неї міцно притисніть малюка його животиком до вашого тулуба і гарно розведіть суглоби. Кульшові суглоби мають бути розведені, колінка мають дивитися назовні та догори, а сіднички донизу. Зараз буде позиція, якій дають дуже поетичні назви. Хтось називає її тигр на гілці, хтось називає її лінивець, але вона дуже помічна для малечі, коли його турбує метеоризм, тобто газики. Для того малюка потрібно вкласти собі на руку личком і гарно притиснути до свого передпліччя його тулубом, особливо животиком. Лінивець готовий. Сподіваюсь, наші відео були корисними для вас. Носіть ваших малюсиків, туліть їх до себе, адже цей солодкий час триває дуже-дуже мало. З вами була Анна Кушнір, лікарка-педіатр медичного центру «Medialt».